Давайте разом відкриємо Євангеліє від Івана і прочитаємо з 11 розділу з першого вірша. Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться. Цьогосвітнє бо світло він бачить, а хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар. І я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: «Ходімо і ми, щоб із ним повмирати». Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалима була, яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат».
Відказує Марта йому: «Знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не ввійшов був ще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». А Ісус, як побачив, що плаче вона і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дузі розжалобився та й зворушився сам і сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Іди, Господи, та подивися». І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». А з них дехто сказали: «Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо в 4 вже дні він у гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя. А Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І, промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив». І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували.
Яку глибину Бог заклав в цю історію? Наскільки вражаюча подія! Вона надихала на безліч коментарів, проповідей, художніх творів. Багато уроків можемо взяти для себе. Нещодавно я звернув увагу на одну цікаву особливість. Лазар, Марія та Марта, брат та його дві сестри мешкали в одному домі. А це каже, що ніхто з них не був у шлюбі, інакше не жили б під одним дахом. Євреї ревно ставилися до Божої постанови про шлюб, при якому треба покинути свою родину та жити окремо. Факт, що відразу троє дорослих у домі були не у шлюбі, щонайменше дивний. І мала бути дуже суттєва причина, чому люди відмовлялися ріднитися з їх родиною. Хіба що якась ганьба могла так відсторонити сім'ю Лазаря від спільноти? Ми читали, а Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Ці слова натякають на те, що ми вже знайомі з Марією. І дійсно, у всіх чотирьох Євангеліях є розповідь про цей вчинок. Євангеліст Лука пише, що ця жінка була грішницею, якій не слід торкатися інших. Тоді стає зрозумілим, чому Марію та її сім'ю обходили десятою дорогою. Тавро блудниці лягало на всю родину. Але ж відразу постає питання: як Христос може настільки любити таку родину і саму грішницю Марію? Чому Він обирає саме цю родину, щоб звершити таке велике чудо Воскресіння? Як же повинні були різати слух людей слова Господа з Євангелія? По правду, по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Давайте подивимося на Божу оцінку. Кожна людина грішна та недостойна бути прийнятою Богом. Це ми поділяємо гріхи на важкі та припустимі грішки. Але будь-який гріх – злочин перед Господом. Будь-який гріх є злочином проти Господа.
То що ж тепер робити? Добре, що у Бога нема безвихідних ситуацій, принаймні доки ми живемо. Та чи скористаємось ми єдиною можливістю отримати спасіння душі? Це покаяння перед Господом у гріхах та присвячення всього свого життя Богу. Цю можливість має кожна людина, хоч добра в очах своїх та оточуючих, хоч, так сказати, зла та відкинута, як то Марія. І коли людина робить крок до Бога у молитві покаяння, то Господь каже їй, як колись блудниці: «Іди, але більше не гріши». Так, своїми силами жити по-новому вже для Бога неможливо, але у момент народження згори Господь Духом Святим у серці людини робить собі оселю і тепер спрямовує, підтримує тих, хто вирішив піти Божим шляхом. Подивимось, як це виглядало у житті Марії та її сім'ї. В Євангелії читаємо, що Марія сидить біля ніг Спасителя та сприймає його вчення. Марта тим часом прислуговує, тобто тепер для них Христос найбажаніший у житті, важливіший за будь-які справи. Коли трапилась біда, хвороба Лазаря, сестри звертаються до Ісуса та сподіваються на Його допомогу. Так, дії Господа не завжди зрозумілі для них. Вони вважали, що Христос мав відразу прийти та зцілити Лазаря. Потім трапляється саме страшне – брат помирає. Незважаючи на нерозуміння, сестри так само з любов'ю зустрічають Ісуса, навіть біжать до Христа. На відміну від інших присутніх юдеїв, які тільки нарікали, чи не міг же зробити отой, що очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер. А чи не чули ви у цей важкий час нарікань? Чому Бог припустив цю війну? Чи не може Він її припинити? А чому стільки втрат, горя, болю?
Але пам'ятаємо, що коли капають наші сльози, то капають сльози Ісусові, який співчуває нам. На відміну від нас, Бог знає найкращий шлях вирішення проблем, і цей шлях може дуже відрізнятись від наших уявлень. Бог знає найкращий шлях рішення проблем, і цей шлях може дуже відрізнятись від наших уявлень. Ісус підтримує сестер, підкріплює їх віру, кажучи, як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш. Ці ж слова спрямовані і до нас. Впевнений, що кожен бачив немало у житті явну підтримку Господа, навіть деякі чуда. Але побачимо ми чергове чудо Боже чи ні? Зрозуміємо, чому так діє Бог чи ні, не варто слабнути у вірі в Господа, сумніватись у провидінні Божому, нарікати на Нього. І ми обов'язково побачимо славу Божу. Але свого часу, який визначає тільки Господь. Спасіння душі через покаяння дуже відповідальне рішення. Якщо знехтуємо цим повелінням, виявиться, що деякі бувші крадії та блудниці, які, незважаючи на все, зробили кроки до Бога, успадкують Царство Небесне. А ті, хто тішилися, що вони значно краще інших, навпаки, навіки будуть у пеклі. Умови спасіння душі визначає лише Бог, і вони незмінні. А ще, незважаючи на минуле, кожен, хто полюбить Бога всім серцем і відтепер житиме згідно Його волі, стане настільки близьким Господу, що вважатиметься членом Його сім'ї. Христос промовив в Євангелії від Матвія, 12 розділ, 50 вірш. Матвія 12, 50. Хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра, і мати. Навіть на незрозумілі дії Господа найкраща наша реакція у смиренні прийняти Божу волю, якою б важкою вона нам не здавалась. Ще раз.
Найкраща наша реакція у смиренні сприйняти Божу волю, якою б важкою вона нам не здавалась. Якщо так будемо жити, то не тільки ми побачимо славу Божу. Після Воскресіння Лазаря багато юдеїв увірували. А що може бути кращим? Отримати та триматись дарованого Богом спасіння душі та сприяти спасінню та вічному життю у Божому царстві інших. Тож, любий друже, Бог звертається до тебе. Довірся Господу у всіх обставинах, покайся, присвяти своє життя Спасу, віруй і славу Божу побачиш. Амінь.